Лежав на дивані, біля вікна, все це. Спригнув з дивана, під диван закотився, це, чую, на мене всі стекла, рама упала, все це. Полежав, вроді ніде нічого, встаю, дивлюся, це, двора нема, машина горить, розвернута в обратну сторону. Машина стояла, все, як у ворота, це, в'їздила, по прямой стояла так. А це ударною волною, це, воно влетіло в яму, це, де водомір стояв. Ударною волною це розбило все. Ворота занесло до сусідів туди, до забору, через дорогу перекинуло все. Уголок до другого сусіда аж до хати залетіло. <clears throat> Врем'янка теж почти ні криші нема, нічого. Ось хата, вікна всі перебиті, все це. Воно. З інструментів, генератори, це, компресори, все це, електропили, це, все погоріло. Вже я на машині нікуди не вийду, ніде нічого. Хоч би і рад зараз виїхати, я вже. Ну так і будемо зимувати. Двойники, воно, это стекла постеклю і поставлю, будемо зимувати. Там дрова трошки заготовив, думаю, во времянке жити, там печка є, это, зараз буду робити, щоб там вдруг що перейти туди, это, на перекрити все, потолок зробити все, щоб двері поставити. Тоді можна якось перезимувати буде. А більше немає як.
Мені вже 81, я вже 2 місяці бігаю в підвал. Вообще, это, краностроительне убежище бігаю туди. Страшно, всю ніч я була там. Ну, чула, що оця сторона гупали. Я представляла, що це наш район. Страшно так було. Прийшли утром, син мене забрав утром. Привів додому, тут стекла кругом, все. Вибита кухня, вибита, на той стороні три окна вибито. І тут балкон увесь вибитий, і в комнаті одне стекло вибите. Ну, от это последнє, оте жовтень, вже і вдень було, і в 3 часа бахкали, почастішали. І ночі, і днем. Вода в нас є, і світ є. Ну, а отоплення в мене немає. Дубчик включаємо зимою. Вони не поставили, нема за що поставити. Мерзнуть будемо, <laughs> я не знаю як. Я больна така, я не знаю, як буде. Щоб вони подохли там усі. Хіба можна оце так? Що ми їм должні? Що ми їм должні? Господи, за що? За що вони це прийшли на нашу землю? Іздіваються над нами, Господи. У нас же тут это, нас кожен день бомблять. Кожен день у нас же тут это, Енергодар. Нас кожен день бомблять. Страшно.
Автівка стояла рядом, її откинуло, загорілося, горіло також там балкони і двері попробивало. Ну, дуже страшно було. Люди повиходили, я двірником працюю, а так люди виходили всі гуртом. Стекло прибирали, все прибирали, а все, що осталося, все. Син приїхав, чоловік допомагає, вбираємо наслідки.
За весь период массированных обстрелов города Никополя в нашу больницу было доставлено 69 человек, из них 42 прошли стационарное лечение. За последнюю неделю к нам по линии скорой помощи доставлялось 13 человек. Если брать выходные, то есть большее число пациентов пришлось на последние выходные, когда было за ночь трижды обстрелян Никополь, было доставлено 8 человек. А если за неделю, то госпитализировано 5, если за выходные осталось в стационаре двое пациентов. Из таких действительно кричащих случаев это на этой неделе был доставлен ребенок, которому в результате минно-взрывной травмы пришлось ампутировать нижние конечности. Чаще всего эта травма сочетанная, то есть это и осколок снаряда, это осколки стекла, это переломы в результате падений, это людей достают из-под завалов с переломами. Слава богу, все больные от нас выписываются. Это очень радует, что пока мы справляемся. Ну, сказать, что это психологически просто зайти в операционную в тот момент, когда обстреливают. На территории больницы в эту неделю был обстрел, у нас пострадало здание. И в это время как раз проводилась операция ребенку, который был доставлен. Это сложно, но это наша работа, поэтому мы ее выполняем.
Ми лагодимо вікна, які пошкодили внаслідок артобстрілів. Багато у нас зараз таких случаїв, вже 3 місяці. Їдемо, робимо. Тобто ми виділяємо з хлопцями кошти на благодійність. Ми не вспіваємо, дуже багато людей. Буває так, що поїхав в один дом і на цілий день, а то і два застряв.
Пошкоджено десь біля 1800 будівель, ну це різних. Це пошкоджено. Ну, зруйновано десь біля 15 будівель, це приватного сектору. Будматеріали ми як закупаємо за рахунок бюджету міста, так і отримуємо допомогу від фондів. Тому на зараз в нас проблеми з будматеріалами немає. Все, що необхідно, ми надаємо. У нас всі дома багатоповерхові, приватного житлового сектора, всі вони ну, вже приватизовані, є ОСББ, тому кожен дом ми надаємо допомогу будматеріалами, вони проводять роботу по закриттю цих вікон. Якщо є якісь проблемні питання, ми їх за рахунок комунальних підприємств закриваємо. Місто живе, місто працює і вся інфраструктура в місті теж працює, є електрика, є вода, є газ. Тому до опалювального сезону ми готуємося, як завжди, проблем на зараз немає. Так як в нас в місті система опалення децентралізована, то все опалення індивідуальне як у жителів міста Нікополя, так і на комунальних підприємствах. Останній місяць-два спостерігаємо навіть повернення людей. Ну, десь біля 40% жителів міста Нікополя, вони в Нікополі і вони тут мешкають. Да, деякі виїжджають з Нікополя, поки обстріли, деякі знаходяться в укриттях.
Ми під час тривоги ходимо, чоловік, бабушка ще в мене, мама 88 років, ходимо в укриття вже, мабуть, 2 місяці, як не більше, кожної ночі. Другий раз вже хочеться так вдома поспати. О, але думаємо, а як залишиться і прилетять руські. Тому встаємо, і бабушка, як кажуть, тільки-тільки ходить, а йде туди, і ми йдемо. Якось так. Багато людей повиїжджало. Усі ж не виїдуть, треба ж комусь залишитися.